Вітаю на каналі! Тут розбираємо положення правил дорожнього руху просто і зрозуміло.
Промокод на знижку 10% за отримання преміум доступу до тестів на сайті Greenway та на сайті офіційні тести з правил дорожнього руху.
Обов'язки і права водіїв механічних транспортних засобів.
Документи, які повинен мати при собі водій. Посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії. Право на керування транспортними засобами особам може бути надано мототранспортними засобами і мотоколясками категорії А1А, якщо таким особам не менше 16 років, автомобілями, колісними тракторами, самохідними машинами, сільськогосподарською технікою, іншими механізмами, які експлуатуються на вулично-дорожній мережі всіх типів категорії Б1, Б, С1, С, не менше ніж з 18 років. Автомобілями з причепами або напівпричепами категорії БЕ, С1, Е, СЕ, а також тими, що призначені для перевезення великогабаритних, великовагових і небезпечних вантажів не менше ніж з 19 років. Автобусами, трамваями і тролейбусами категорії Д1, Д, ДЕ, ДЕ1, Т не менше 21 року. Категорія А1 – мопеди, моторолери та інші двоколісні транспортні засоби, які мають двигун з робочим об'ємом до 50 кубічних сантиметрів або електродвигун потужністю до 4 кВт. Категорія А – мотоцикли, у тому числі з боковим причепом, та інші двоколісні транспортні засоби, які мають двигун з робочим об'ємом 50 кубічних сантиметрів і більше, або електродвигун потужністю 4 кВт і більше. Категорія Б1 – квадро і трицикли, мотоколяски та інші триколісні або чотириколісні мототранспортні засоби, дозволена максимальна маса яких не перевищує 400 кг. Категорія Б. Автомобілі, дозволена максимальна маса яких не перевищує 3500 кг, а кількість сидячих місць, крім сидіння водія, восьмий состав транспортних засобів з тягачем категорії Б та причепом, повна маса якого не перевищує 750 кг. Категорія С1. Призначені для перевезення вантажів автомобілі, дозволена максимальна маса яких становить від 3500 до 7500 кг. Состав транспортних засобів з тягачем категорії С1 та причепом, повна маса якого не перевищує 750 кг.
Категорія С. Призначені для перевезення вантажів автомобілі, дозволена максимальна маса яких перевищує 7500 кг. Состав транспортних засобів з тягачем категорії С та причепом, повна маса якого не перевищує 750 кг. Категорія Д. 1. Призначені для перевезення пасажирів автобуси, у яких кількість місць для сидіння, крім сидіння водія, не перевищує 16, состав транспортних засобів з тягачем категорії Д1 та причепом, повна маса якого не перевищує 750 кг. Категорія Д. Призначені для перевезення пасажирів автобуси, у яких кількість місць для сидіння, крім сидіння водія, більше 16. Состав транспортних засобів з тягачем категорії Д та причепом, повна маса якого не перевищує 750 кг. Категорії Б, Е, С, 1 Е, С, Е, Д, 1 Е, Д, Е. Складі транспортних засобів з тягачем категорії Б, С, 1, С, Д1 або Д та причепом, повна маса якого перевищує 750 кг. Категорія Т – трамваї та тролейбуси. А також реєстраційний документ на транспортний засіб для транспортних засобів Збройних сил, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Держспецтрансслужби, Держспецзв'язку, Оперативно-рятувальної служби цивільного захисту, технічний талон. У разі встановлення на транспортних засобах проблискових маячків та або спеціальних звукових сигнальних пристроїв дозвіл, виданий уповноваженим органом Міністерства внутрішніх справ, а у разі встановлення проблискового маячка оранжевого кольору на великогабаритних та великовагових транспортних засобах дозвіл, виданий уповноваженим підрозділом Національної поліції, крім випадків встановлення проблискових маячків оранжевого кольору на сільськогосподарській техніці, ширина якої перевищує 2,6 метра, на механічних транспортних засобах дорожньої експлуатаційної служби, на транспортних засобах спеціального, спеціалізованого призначення та на транспортних засобах із розпізнавальним знаком «Діти». На маршрутних транспортних засобах схему маршруту та розклад руху, на великовагових і великогабаритних транспортних засобах та транспортних засобах, що здійснюють дорожнє перевезення небезпечних вантажів, документацію відповідно до вимог, встановлених законами України про автомобільний транспорт, про дорожній рух, про перевезення небезпечних вантажів.
Чинний страховий договір обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів на електронному або паперовому носії, відомості про який підтверджуються інформацією, що міститься в єдиній централізованій базі даних щодо обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності, або страховий сертифікат, зелена картка на електронному або паперовому носії, виданий іноземним страховиком відповідно до правил міжнародної системи автомобільного страхування «Зелена картка». У разі встановлення на транспортному засобі розпізнавального знака «Водій з інвалідністю», документ, що підтверджує інвалідність водія або пасажира, крім водіїв з явними ознаками інвалідності або водіїв, які перевозять пасажирів з явними ознаками інвалідності. Для забезпечення безпеки дорожнього руху водій зобов'язаний перед виїздом перевірити і забезпечити технічно справний стан транспортного засобу, комплектність транспортного засобу, правильність розміщення та кріплення вантажу. Водій зобов'язаний бути уважним, стежити за дорожньою обстановкою, відповідно реагувати на її зміну, стежити за правильністю розміщення та кріплення вантажу, технічним станом транспортного засобу і не відволікатися від керування цим засобом у дорозі. На автомобілях, обладнаних засобами пасивної безпеки, до яких входять підголовники та ремені безпеки, користуватися ними і не перевозити пасажирів, не пристебнутих ременями безпеки. Дозволяється не пристібатися в населених пунктах водіям і пасажирам з інвалідністю, фізіологічні особливості яких унеможливлюють користування ременями безпеки, водіям і пасажирам оперативних та спеціальних транспортних засобів. Поза населеними пунктами повинні пристібатися усі без виключень. Під час руху на мотоциклі і мопеді бути в застебнутому мотошоломі і не перевозити пасажирів без застебнутих мотошоломів. Не забруднювати проїзну частину та смугу відведення автомобільних доріг. Не створювати своїми діями загрози безпеці дорожнього руху. Повідомляти дорожньо-експлуатаційним організаціям або уповноваженим підрозділам Національної поліції про виявлені факти створення перешкод для дорожнього руху. Не вчиняти дій, внаслідок яких може бути пошкоджено автомобільні дороги та їх складові, а також завдано шкоди користувачам.
Під час зупинки водій має дотримуватися всіх правил дорожнього руху, що стосуються зупинок транспортних засобів у межах дороги. Винятками можуть бути випадки зупинки на вимогу поліцейського, який може вказувати водіям місця для зупинки, на яких зазвичай зупинка та стоянка заборонені. На вимогу поліцейського водій повинен зупинитися з дотриманням вимог правил дорожнього руху, а також пред'явити для перевірки документи: посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб, чинний страховий договір, обов'язковий страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Дати можливість перевірити номери агрегатів і комплектність транспортного засобу. Дати можливість оглянути транспортний засіб відповідно до законодавства та за наявності на те законних підстав. Водій повинен на вимогу поліцейського пройти в установленому порядку медичний огляд з метою встановлення стану алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. За рішенням поліцейського за наявності відповідних підстав водій зобов'язаний пройти позачерговий медичний огляд з метою визначення здатності безпечно керувати транспортним засобом. Водій, крім водіїв транспортних засобів дипломатичних та інших представництв іноземних держав, міжнародних організацій, оперативних і спеціальних транспортних засобів, повинен надавати транспортний засіб поліцейським та працівникам охорони здоров'я для доставки до найближчого закладу охорони здоров'я осіб, які потребують екстреної, швидкої медичної допомоги. Поліцейським для виконання непередбачених і невідкладних службових обов'язків, пов'язаних із переслідуванням правопорушників, доставкою їх до органів національної поліції та для транспортування пошкоджених транспортних засобів. Водій з інвалідністю, що керує мотоколяскою або автомобілем, позначеними розпізнавальним знаком «Водій з інвалідністю», або водій, що перевозить пасажира з інвалідністю, може відступати від вимог дорожніх знаків 3.1 – рух заборонено, 3.2 – рух механічних транспортних засобів заборонено, 3.35 – стоянку заборонено, 3.36 – стоянку заборонено в непарні числа місяця, 3.37 – стоянку заборонено в парні числа місяця, 3.38 – зона обмеженої стоянки, а також знака 3.34 – зупинку заборонен, за наявності під ним таблички 7.18, крім осіб з інвалідністю.
Водієві забороняється керувати транспортним засобом у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Показник концентрації алкоголю в крові не повинен перевищувати 0,2 проміле. Керувати транспортним засобом у хворобливому стані, у стані стомлення, а також перебуваючи під впливом лікарських препаратів, що знижують швидкість реакції і увагу. Керувати транспортним засобом, не зареєстрованим в уповноваженому органі МВС або таким, що не пройшов відомчу реєстрацію, в разі, якщо законом встановлена обов'язковість її проведення, а також без номерного знака або з номерним знаком, що не належить цьому засобу, не відповідає вимогам стандартів. Або якщо номерний знак закріплений не в установленому для цього місці, закритий іншими предметами чи забруднений, що не дає змоги чітко визначити символи номерного знака з відстані 20 метрів, неосвітлений у темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, чи перевернутий. Передавати керування транспортним засобом особам, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції у хворобливому стані. Передавати керування транспортним засобом особам, які не мають при собі посвідчення на право керування ним, якщо це не стосується навчання водінню. Забороняється під час руху транспортного засобу користуватися засобами зв'язку, тримаючи їх у руці. За винятком водіїв оперативних транспортних засобів під час виконання ними невідкладного службового завдання. Користуватися розпізнавальним знаком водій з інвалідністю за відсутності у водія чи пасажира документів, що підтверджують інвалідність, крім водіїв з явними ознаками інвалідності або водіїв, які перевозять пасажирів з явними ознаками інвалідності. У разі причетності до дорожньо-транспортної пригоди водій зобов'язаний негайно зупинити транспортний засіб і залишатися на місці пригоди, увімкнути аварійну сигналізацію і встановити знак аварійної зупинки за 20 метрів в населеному пункті або за 40 метрів поза населеним пунктом. Не переміщати транспортний засіб і предмети, що мають причетність до пригоди.
Вжити можливих заходів для надання домедичної допомоги потерпілим, викликати бригаду екстреної медичної допомоги, а в разі відсутності можливості вжити зазначених заходів, звернутися по допомогу до присутніх і відправити потерпілих до закладу охорони здоров'я. У разі неможливості виконати дії, перелічені в підпункті г пункту 2.10 Правил дорожнього руху України, відвести потерпілого до найближчого лікувального закладу своїм транспортним засобом, попередньо зафіксувавши розташування слідів пригоди, а також положення транспортного засобу після його зупинки. У лікувальному закладі повідомити своє прізвище та номерний знак транспортного засобу з пред'явленням посвідчення водія або іншого документа, який посвідчує особу, реєстраційного документа на транспортний засіб, і повернутися на місце пригоди.
Повідомити про дорожньо-транспортну пригоду орган чи уповноважений підрозділ Національної поліції, записати прізвища та адреси очевидців, чекати прибуття поліцейських.
Вжити всіх можливих заходів для збереження слідів пригоди, їх огородження та організувати об'їзд місця пригоди. До проведення медичного огляду не вживати без призначення медичного працівника алкоголю, наркотиків, а також лікарських препаратів, виготовлених на їх основі, крім тих, які входять до офіційно затвердженого складу аптечки. Водії мають право без залучення відповідних підрозділів Національної поліції спільно скласти для надання страховику повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, європротокол, у паперовій чи електронній формі за формою і відповідно до інструкції. Власник транспортного засобу має право довіряти в установленому порядку розпорядження транспортним засобом іншій особі, на відшкодування витрат у разі надання транспортного засобу поліцейським та працівникам органу охорони здоров'я, на відшкодування збитків, завданих унаслідок невідповідності стану автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів вимогам безпеки дорожнього руху, на безпечні та зручні умови для руху, запитувати оперативну інформацію про дорожні умови та напрямки руху. Водій має право керувати транспортним засобом і перевозити пасажирів або вантажі дорогами, вулицями чи іншими місцями, де їх рух не заборонено, в установленому порядку відповідно до вимог правил дорожнього руху. Знати причину зупинки, перевірки та огляду транспортного засобу посадовою особою державного органу, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом, а також її прізвище і посаду. Вимагати від особи, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом та зупинила транспортний засіб, пред'явлення посвідчення її особи.
Отримувати необхідну допомогу від посадових осіб та організацій, що беруть участь у забезпеченні безпеки дорожнього руху. Оскаржити дії поліцейського в разі порушення ним законодавства. Відступати від вимог законодавства в умовах дії непереборної сили або коли іншими засобами неможливо запобігти власній загибелі чи каліцтву громадян. Водій таксі має право рухатися на дорозі із смугою для маршрутних транспортних засобів, а також здійснювати посадку та висадку пасажирів у межах смуги для маршрутних транспортних засобів.
Водії мотоциклів, за винятком мотоциклів з боковим причепом, мотоколясок, триколісних транспортних засобів, мають право рухатися на дорозі із смугою для маршрутних транспортних засобів, позначеною дорожнім знаком 5.8 або 5.11. А також у межах смуги для маршрутних транспортних засобів, позначеної дорожнім знаком 5.8 або 5.11, здійснювати зупинку для виконання вимог правил дорожнього руху, надання переваги в русі, виконання вимог регулювальника, сигналів світлофора тощо. Положення цього пункту поширюється і на водіїв мопедів.
Дякую за увагу!